Може довірена особа підписувати документи ТОВ, договора, акти, видаткові накладні, рахунки та інше за директора? Як це оформити по ТОВ? Ну, дякую вам за запитання. Ну, у нас є такий документ, як правило 1000/5, що там прописано, що посадові особи підписують документи в межах своїх повноважень, які визначені в положеннях, в статутах підприємства, в положеннях про структурні відділи, в посадових інструкціях, в наказах. Тобто в документі про розподіл обов'язків між, наприклад, керівником та його заступниками. Тобто у вас і мають бути ось якийсь певний документ, да, певне положення, яке передбачає, хто саме буде підписувати там певні документи. Правилами 1000/5 також у нас передбачено, що коли можна бути, яким чином підписувати документи за директора. Наприклад, якщо директор відсутній, да, то хто буде підписувати ці документи. Правилами 1000/5 там передбачено, що підписувати документи мають право посадовій особі або іншій особі на підставі довіреності чи розпорядчого документу. Тобто, якщо у вас передбачено, що, наприклад, директор делегував там підписання, то там, наприклад, своєму заступнику, то саме він буде підписувати цей документ. Але ви маєте розуміти, що підписувати документ може лише та особа, яка має право на підписання відповідних документів. Наприклад, якщо це договір, то підписувати може або директор, або та особа, дані якої внесені до єдиного державного реєстру. Якщо ж в реєстрі немає цієї особи, то він, наприклад, підписувати договори може тільки на підставі довіреності. Якщо це первинні документи, там, акти, накладні, то ці документи може підписувати, наприклад, не директор, а інший працівник, якому делеговано в відповідному розпорядчому документі право на підписання цих документів. Якщо це, наприклад, якась фінансова звітність, да, то там, фінансові документи, фінансова звітність, то їх підписує, ну, керівник і особа, яка відповідальна за ведення бухгалтерського обліку. Да, якщо бухоблік веде директор, то відповідно він сам підписує такі документи. Але у вас має бути певний документ, тобто в положенні, в статуті підприємства, в положенні про структурні підрозділи. У вас може бути окремий документ, наприклад, наказ, в якому передбачено, хто саме буде підписувати ті чи інші документи. Тобто ви це маєте, ну, оформити на вашому підприємстві.